Зачинені двері, охорона та міліція. Саме таку картину вранці в понеділок, 17 серпня, побачили працівники підприємств, які знаходяться в приміщеннях за адресою вулиця Київська, 74. Керівники компаній, на яких переважно працюють люди з інвалідністю, розповідають, представники обласної ради в понеділок вранці виставили охорону навколо приміщення та повісили на вхідні двері власні замки.
Решением областной рады было принято решение, что мы обязаны передать наши помещения, где работают люди, инвалиды, на баланс областной рады. Сегодня мы вышли на работу, обнаружили, что дверь наша на ней висела цепь с замком, и стояли тут, основной был представитель Кропачев, который сказал мне, что я должен подписать с ним акт о передаче помещения. В акте не было даже указано балансовой стоимости данного помещения. Они его до сих пор даже не знают. И поэтому даже не могут объяснить, какая стоимость аренды будет для наших предприятий.
Вышли с выходных дней, пришли на работу. У меня работает в коллективе там до 10 человек, из них большая часть — это люди с ограниченными возможностями, и они не могли попасть на работу. То есть на сегодняшний день вынуждены как бы их отпустить всех по домам, потому что не могут не работать. Областная рада говорит, что хочет забрать помещение, на свой баланс поставить, и непонятная ситуация с дальнейшим их, ну, что с ними будет происходить.
Люди, які вранці прийшли на роботу, так і не змогли потрапити на свої робочі місця.
Представники обласної ради запевняють, що вони не можуть вирішити питання з керівництвом фонду. Страждають звичайні люди, страждаємо ми. Приміщення вони нас не пускають, потім кажуть, що пускають, ну ми зайдемо з вами. Керівництво знову таки не хоче, щоб вони туди заходили, а ми стоїмо на вулиці.
У обласній раді переконують, усі дії представників влади законні. Голова комісії з питань бюджету і комунальної власності Житомирської облради Дмитро Кропачов запевняє, охоронці, які знаходяться біля приміщення, жодним чином не перешкоджають людям, які хочуть зайти.
На сьогодні рішення обласної ради не виконано, хоча воно є чинним і відповідно до статті 144 Конституції України обов'язково до виконання. Проігнорували наш лист. І сьогодні обласна рада вже прийшла до них в приміщення, воно закрите, зачинено. Люди, які зібрались, вони не хочуть заходити. По-перше, скажу головне, обласна рада не перешкоджає входу. Там, якщо там прийшли, наприклад, люди, працівники хочуть щось забрати, будь ласка, заходьте, відкривайте. Вони принципово не хочуть відкривати. Охорона не перешкоджає діяльності. Охорона просто відповідає за охорону даного приміщення. От зараз, як в обласній раді, можете подивитись, є охорона. Вона як перешкоджає громадянам пройти, наприклад, на прийом до голови обласної адміністрації чи обласної ради? Ніяк. Так і там.
Втім, люди не згодні з аргументами Дмитра Кропачова і готові влаштовувати акції протесту.